Колишній американський військовий та парамедик допомагає вивозити людей з прифронтових сіл Дніпропетровщини. Грегорі Міллер планує написати наукову статтю про гуманітарну евакуацію. Відтак розповісти про події в Україні. В евакуаційний рейс із Грегорі вирушила і наша Софія Москаленко.
Три сумки і рюкзак. Його Володимир тримає при собі, адже там життєво необхідний інгалятор. Просить нас не показувати його обличчя, переживає за власну безпеку.
Я один остався, мені нікуди їхати. Стріляли і сьогодні стріляли, ночі стріляли сьогодні.
Лікарня, пацієнтом якої був Володимир, уже евакуювалася, тож отримати медичну підтримку ніде.
В магазин тебе розбили. Гроші на карточку пенсія прийшла, а зняти ніде.
Історію Володимира уважно слухає Грегорі, парамедик з Америки. За допомогою перекладача ставить запитання.
As you can see, he cannot breathe. He's breathing through his.
Ви бачили, він не міг дихати, зміг пройти, можливо, з десяток метрів. Без цих медикаментів не зміг би дихати. І лікарня закрита, отже немає більше ліків.
До Покровського Грегорі приїхав як волонтер. З кишені дістає паспорт. Обкладинку розмалював власноруч. На одному боці прапор С Ш А, на іншому – України. Він сам колишній військовий, а тепер пише наукову статтю про евакуацію мирного населення.
So I'm in school now for a new degree.
Зараз я навчаюся для отримання нової спеціалізації. Вони хотіли, щоб я поїхав у іншу країну, але я сказав, Україна потребує моєї допомоги більше.
Під курткою бронежилет, із собою обов'язково аптечка. Хоч сподівається, що вона не знадобиться. Волонтера шокують знищені приватні будинки та чорні від вогню багатоповерхівки у Покровському. Своєю статтею сподівається привернути увагу до України.
Bring more attention. With more attention comes more money.
Більше уваги, більше грошей. Ми маємо дати людям зрозуміти, що коїться, тому що війна триває так довго, і решта світу каже, давайте зупинимося. Вони турбуються про гроші і забувають, що Україна просякнута болем і кров'ю.
Евакуація пройшла спокійно, і це справжня вдача, адже лінія фронту нині у менш ніж двадцяти кілометрах від Покровського.
Обстріли кабами вже постійно, кожен день, F P V-дрони. Ночі взагалі жахливо, люди скаржаться
Евакуаційники співпрацюють з благодійним фондом «Глоба-двадцять два». Разом збирають заявки, координують допомогу. Та коли приїжджають на місце, люди нерідко відмовляються виїжджати.
з якихось своїх причин, обставин. Тому буває таке, що в нас пусті буси повертаються додому.
Американський волонтер розуміє, чому українці не хочуть залишати домівки, однак готовий усіляко допомагати. Володимир планує їхати до Німеччини, тож Грегорі попросив товариша іноземця супроводити українця за кордоном. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.